Яку шкоду може завдати, наприклад, моніліоз на сливі? Нагадаю, сливка Топхіт. От, бачимо частини гілок, які вже відмерлі. Сад був до цвітіння оброблений, на початку інтенсивного цвітіння оброблений препаратом Хорус в нормі 300 грам на гектар. Бачимо, що от, моніліоз він не прибив до кінця, він продовжує рости. І що важливо в цей період, особливо в дощову весну, таку як цього року, от бачимо наслідки минулогорічного моніліоза. От тут от бачимо частини гілок, які відмерлі. Бачимо, ну, тут слива Топхіт, вона пізня, збирається у вересні. І видно, що у вересні після збору урожаю була дуже волога осінь і сприятливі умови для розвитку саме моніліозу. Оцей моніліоз був взятий восени. Тому важливо, хочу наголосити, важливо обробляти сади не тільки навесні, а ще й восени після збору урожаю. Тобто після того, як вже, здавалось би, нема що захищати. Тому що сад — це довгострокова, скажімо так, <laughs> довгострокове вкладення, довгостроковий проект. І бачимо слива Чачакська ліпотіка. Бачимо, ну, тут формування не класичне веретено, бачимо тут суміш веретена і багатопровідникової системи, ну, тобто KGB. Не зовсім багатопровідниково, більше кущ. Але бачимо центральний провідник отам от. А ці бокові гілки, вони просто кожного року зрізаються от на такі от великі пеньки заміщення. Бачимо теж прояв моніліозу, треба буде перекроплювати. Будемо вдавати швидше за все якийсь вже дорожчий препарат, скажімо так, з дорожчих. Сігнум, Свіч або якийсь із цієї лінійки для того, щоб захистити повністю сад. Бачимо фазу так, от різали також по цвітінню, от квітки.